З вами Мирослава.
Та її мама.
І сьогодні
Сьогодні нам допомагали машинки робити салати.
Так.
Так? Мірошка, розповіси нам про ці салати. Це який в нас получився салат? Салат з крабовими паличками.
З паличками,
Що ми туди додавали?
ікру,
Це вже ми прикрашали ікрою, а додавали що? З чого він? Який состав? Склад. Який склад салату?
С крабовыми палочками, зеленью, мамочка, зелень,
Крабові палички. Це ми прикрашали вже, так. Що ще? Кукурудза.
Да,
Так.
так,
Лук. Лук, який в нас? Маринований лучок був, так?
так,
Що ще в нас тут ми не назвали? І варена морква.
так,
І майонез. І підсолили трішечки, так? Ну, довго ми тут... А, і ще і огірок.
колбасу,
Огірок ми додали тут, у цьому салаті, він свіжий огірок, так? А ось у олів'є, салата олів'є, тут в нас вже трішечки слабосолоний огірок був. Мірошка, розкажи, що ми у олів'є додавали?
Ковбасу, огірок,
Так, огірок, я вже сказала, що ще?
горох,
Так, умнічка, запам'ятала.
лук,
Лук маринований, так, тут також є. Що ще?
Ковбаса,
Ти вже назвала. Варені яйця тут ще є. Ми заправили майонезом та трішечки гірчицею, щоб було смачніше. А огірок можна взяти такий, який вам до вподоби.
Так,
Вже солоний або свіжий. Від цього, мені здається, буде також гарний смак. Так?
так,
Ми все назвали? А ось тут ми у цьому салаті забули, мабуть, сказати рис. Чи ти казала рис?
ні,
Ні? Ну, добре. І ось ці два салати можеш скуштувати. Що ми? Ми ж не дарма їх готували, так? Ну що, смачно? Добре? О, ти, а ну, ще раз покажи, бо твій палець у кадр не попав. Палець вверх. Добре. Олів'є дуже гарний. Я теж, мабуть, скуштую.
Угу. Нічого таке. Із крабових паличок вже спробуй. Угу. Цей.
Сейчас дожму.
Добре. Дожовуй. Смачний.
Угу.
Давай, давай. Трішечки. Скуштуй. Угу. Також смачно. Добре. Ну, мабуть, тобі треба ще запити компотом, так?
Так.
Ага, давай, я тобі дам, ти тут вже пила. Ну, скажи тепер в нас з чого... Ой. З чого в нас компот? Що ми туди додавали?
Фрукти.
Показуй, що в нас там за фрукти.
Фрукти.
Які?
Яблуко.
Яблуко, так. Що там ще?
Слишком темновато, я не вижу.
<laughs> Вишня, вишня.
Вишня.
Вишня, так. І трішечки, може, для цукру ми додали обліпиховий сироп, так?
Так.
Ну, він дуже корисний, дуже смачний. Перемішай, щоб там, може, обліпиха на дні десь осіла, щоб було не так, щоб... <laughs> Тебе така гарнюня чашка, суперстар. Добре, усім дякуємо за перегляди.
Так.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей.